Contact Brimstone and let him know what we found out.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І, і нам треба тут... А, я тепер не можу... Ось так тобі, який ти смачний, мені треба здоров'я відновлювати. Ось так тобі. Бо після важкої битви з тим, не знаю, священником в лапках, то... А ось і радіо.
Rain to Darkman, come in. I found documentation on the relic. You were right. They're up to something big.
Well done. Now continue with target termination. And try to obtain the relic. We can't let them get to it first.
Roger.
One more thing. Destroy the communication center. We can't have them radioing for help. Good luck. Over and out.
Explosives would be nice.
О, кого я бачу? Ось так вам. Рухаємось далі. А, знову тут усе ціле. Я ж його знищував. Так, назад повертаємось назад. А, тріщинка в стіні. Те, що треба. Ох. Так, давайте все будемо ламати тут. Ось так. Походу, щось я таке знайшов, якусь чи вибухівочку. Тільки я не знаю, що тепер далі. О, знайшов я вибухівочку.
Тільки щось треба підірвати. Так, о. Зато ці двері, які були в сейфі, ми їх змогли відчинити. Ось так тобі. Ну, гвинтівочка якось краще, чим та ракетниця. Так, де іще? Ось так вам. Куди нам? Сюди. Так як ж їх познищив, вони що встигли їх відновити. А, це на цьому рівні. Ціль головна.
All set. Better back up.
О, те що треба. Тепер тікаємо. Ох, яка бавовна була. Ось так вам.
Tell me you love me, honey.
Ось так. Так. Я хоч не переплутав тут усе. А! Все ж я правильним шляхом іду. І куди ж воно втекло? Ось так. Ось так вам. О! Не очікували. А, тепер в мене... Ось так вам, ось так вам. Ось так. Не втечеш від мене. Тепер сюди.
Ось так вам. О, неочікувано для них це було. О, де я опинився. Ось так. За те, що ти поранив мене. Чи покалічив. Ось так вам. Бляха-муха, це ще що? Ви що, гранати тут кидаєте, чи що? Ось так вам. Ой, які криваві сліди. Для дві тисячі другого це... Оце рівень для дві тисячі другого року. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!